Як завжди, проводиться спільне засідання постійних депутатських комісій. Нам необхідно обрати головуючого на засіданні і секретаря. Які будуть пропозиції? Є пропозиція обрати головуючого на засіданні постійної комісії, голову постійної комісії з питань законності, правопорядку, місцевого самоврядування Віру Горбович. Хто за цю пропозицію?
Я так і знала.
Ну, нема більше ніхто.
Виноградової нема.
Да, Вірина Вікторівна. Ну і секретаря Ольгу Саприкіна. Оля Саприкіна. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
А скільки нас там по списку?
Е, чотири у нас.
О, слава Богу. Людей багато не буде. Так. Е, Сьогодні у нас одне питання про внесення змін до рішення Берестинської міської ради від двадцять другого нуль шостого двадцять першого року номер вісімсот сорок вісім про встановлення місцевих податків та зборів на території населених пунктів Красноградської територіальної громади. Доповідає Лідія Колєснік, головний спеціаліст сектору соціально-економічного розвитку та інвестицій Берестинської міської ради.
Доброго дня, присутні.
Доброго дня.
А, Згідно пункту двісті шістдесят шість, а також двісті шістдесят шість і чотири Податкового кодексу України, вирішили внести зміни, а, до, м, рішення Берестинської міської ради від двадцять другого червня двадцять першого року про встановлення місцевих податків та зборів на території, а, населених пунктів Красноградської громади. Шляхом викладення нової редакції додатку два перелік пільг для фізичних та юридичних осіб. А саме, а, в пункті два, а, додати, а, об'єкти житлової нерухомості. А, особи, на яких поширюється дія закону про статус ветерана війни, гарантії їх соціального захисту, у власності яких перебувають об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі їх частки. Пільга застосовується лише для одного об'єкта житлової та нежитлової нерухомості на одну особу вказаної категорії. Розмір пільги сто відсотків. Та в пункті третьому інваліди першої групи, власності яких перебувають об'єкти житлової та неж-, та нежитлової нерухомості, в тому числі їх частки. Пільга застосовується лише для одного об'єкта житлової та нежитлової нерухомості на одну особу вказаної категорії, також розмір пільги сто відсотків. Всі інші пункти стаються, е, такі самі, тобто пенсіонери за віком, все те саме залишається сто відсотків.
Тобто відповідність до закону ми приводимо відповідність до закону.
Да, ми просто відповідність його доводимо і все.
Так, питання до доповідача.
Ну, не звертався наш доповідач.
Питання є?
Ми не знали, що є така необхідність.
Так.
Голова звернувся.
Хто за даний проект рішення? Хто за?
Люда.
Проти? Утримався? Одноголосно. Так, у різне в нас немає?
Немає нічого.
Немає.